Доброго дня, мої любі дівчата. Зразу почну з вдячності вам, великої вдячності. Ви почали слати мені донати. І немає значення, яка сума. Будь-яка сума для мене говорить про те, що я роблю свою справу добре, бо я хочу дуже бути вам корисною. І так сьогодні ми дивимось на картах Таро відповідь на запитання: пауза чи кінець. Подумайте про чоловіка. Загадайте одну карту від одиниці до п'яти та дивіться відео далі. Все буде Україна! Для тих, хто загадав цифру один, пауза чи кінець у вас з цим чоловіком, це четвірка жезлів. Ні, дівчата, це не пауза, ні, це не кінець. Це більше у вас випадає спільний шлях з цією людиною. Ваша рука в його руці, ви лікуєте, у вас є багато енергії для спільних цілей, ви йдете у майбутнє, все добре, навіть можливий шлюб і діти. Ура! Для тих, хто загадав цифру два, пауза чи кінець, це двійка жезлів. Дівчата, поки що невідомо, тому що цей чоловік зараз думає, але думає це добре, чи далі йти з вами в цьому житті, чи піти іншим шляхом. Бо у нього є енергія, тобто є плани і на життя з вами, і без вас. Тому чекаємо, який вибір він зробить. Все добре, не панікуємо. Для тих, хто загадав цифру три, пауза чи кінець, це шестірка мечів. Дівчата, яка відповідь? Або цей чоловік вже відплив до інших берегів, причому є можливість, що з іншою жінкою, або він вам запропонує якусь поїздку або переїзд, скажіть так, бо є можливість, що ваші відносини ведуть на кращий рівень. Щоб точно відповісти на це запитання, мої красуні, заказуйте особисті розклади, тільки так. Для тих, хто загадав цифру чотири, пауза чи кінець у ваших відносинах, це старший аркан Луна. Старший аркан говорить про те, що ця людина була не просто так у вашому житті. Але зараз немає однозначної відповіді так чи ні, і вам це не потрібно знати, тому що зараз вам треба працювати зі своїми страхами, зі своїми ілюзіями. У вас дуже багато чогось надуманого. Ви живете в якомусь мирі, який повен переживань. Для тих, хто загадав цифру п'ять, пауза чи кінець, це принц чаш. Дівчата, це не кінець, це тільки пауза. В тому сенсі, що ось цей чоловік, він буде якось проявлятися до вас. Це буде чи повідомлення, чи якийсь крок. Він не буде дуже такий великий, але він дозволить вам зблизити мости, якщо у вас є таке бажання.